Досягнете своєї мети в 1000, 10, 100 і так далі. Всі жінки цікавляться там зварювати труби біля 400 відео для того, щоб отримати 1000 підписників. Пропонується людям, але всередині трошки фігня. Не треба відноситися критично, що ось треба так і так. Всім привіт! Мене звати Анна Лютько і ви на каналі Лютькєвіч. І нещодавно я випустила відео, в якому говорила про цифри, яку кількість, середню кількість відео треба випустити для того, щоб отримати 1000 підписників, 100 тисяч підписників, 10 тисяч та мільйон підписників. І якщо ви не дивилися, у описі до цього відео ви знайдете посилання. І я отримала фідбек на це, що дуже багато людей написали, що а ми там на 1000 підписників виклали 10 відео, або 20 відео, або там лише 60 відео, і в нас все вийшло. Тому я вирішила записати це відео, поговорити про те, які ж фактори взагалі впливають на те, як швидко ви зростаєте на YouTube і як швидко ви досягнете своєї мети в 1000, 10, 100 і так далі. Тобто те відео, яке було зроблено, воно було зроблено з метою, щоб трошки збити очікування у людей, бо дуже багато людей виходять на YouTube і думають, що там буде так само, як на TikTok. Тобто залив перше відео, воно все полетіло. YouTube працює по-іншому, в нього інші зовсім алгоритми. До речі, якщо ви хочете розібратися з тим, як працює YouTube, у описі цього відео є посилання на мій безкоштовний курс повністю по алгоритмам YouTube, як він працює. Тому welcome, дивіться, переходьте, навчайтесь. А ми перейдемо до найголовнішого. Які ж фактори впливають на те, як швидко зростає відео на YouTube і взагалі канал зростає? По-перше, те, що впливає, це, звісно, ніша, в якій ви працюєте. Чим більше ваш YouTube канал, він на широку аудиторію, тим швидше він буде зростати. Якщо людина, наприклад, б'юті-майстер, ми розуміємо, що плюс-мінус всі жінки цікавляться там, як зробити мейкап, догляд за собою, ну я ж кажу, звісно, що плюс-мінус. Але дуже багато людей, які цим цікавляться, якісь нові фішки, то це широкий сегмент. А якщо ми кажемо, наприклад, про те, як зварювати труби, наприклад, то навіть далеко не всі чоловіки цим цікавляться. Багато чоловіків цікавляться автомобілями, навіть якщо в них є автомобіль або, наприклад, вони не планують купувати автомобіль, вони все одно це дивляться. І це широка ніша. А, наприклад, ніша батутного спорту буде дуже вузька, бо це не той спорт, що розповсюджений. А ось футбол буде широкою нішею. Тому наскільки ваш контент як продукт більше зорієнтований на мас-маркет, тим більше людей будуть зацікавлені це передивитися, і тим швидше буде зростання.
А також, коли ми кажемо про нішу, треба не забувати про мову, якою цією робиться. Наприклад, українська мова, вона набагато менша, ніж, наприклад, іспанська мова. Тому треба розуміти, що також може бути зростання трошки менше в українській, ніж в іспанській. Але тут ми переходимо до пункту 3, який працює з пунктом 2 у зв'язці. Це насичення ринку. Тобто, якщо на іспанській мові або на англійській мові вже 100-500 контенту було перероблено, то на таких ринках, як українська мова, трошки є голодування контенту. Його мало нашою мовою створено. Ми всі розуміємо, чому. Ось, тільки зараз починає це все розвиватися. Це саме відбувається, наприклад, з латишською мовою, з литовською мовою. Вони невеликі, але і контенту в них набагато менше, ніж в англійській. Тим самим нижча конкуренція. Тобто, якщо ви зробите відео по тому, як робити мейкап українською мовою, у вас буде там, ну не знаю, до 10 конкурентів. А якщо ви зробите відео англійською мовою, то вам доведеться конкурувати з тисячами відео на цю саму тематику. Тобто від цього ще також залежить ваш контент. А четвертий пункт. Не треба забувати, що контент всьому голова. І, відповідно, більше ніж 50% успіху на YouTube залежить від контенту, який ви робите. І, відповідно, що є люди, які відзняли вдвічі, втричі більше відео, ніж цифри, які заявлені. Ну, наприклад, що там у середньому каналу потрібно біля 400 відео для того, щоб отримати 1000 підписників. Так само, як є канали, які зробили набагато менше і досягли 1000, є канали, які зробили набагато більше, але до цієї відмітки не дійшли через те, що просто контент поганий, погано зроблений, нецікавий контент, і, відповідно, його навіть якщо знаходять, його ніхто не передивляється. Також треба розуміти, що взагалі є ще такий момент, який впливає. Це про просування, правильна оптимізація. Хтось оптимізував своє відео або нативно, або за допомогою когось, або передивився мій курс, якщо ви не дивилися, він безкоштовний. Перейдіть в описі і подивіться. І, відповідно, оптимізація також впливає. Чим більш правильно оптимізоване відео на основі ключових запитів і об'єму цих ключових запитів, чим більше у вас тригерна обкладинка, яка цікава людям, тим швидше ваш контент буде зростати. Відповідно, частина успіху – це наскільки цікавий контент. Якщо цікавий контент погано оптимізувати, то він просто не буде зростати, бо його ніхто не знайде, або YouTube його буде просувати тупо не на ту аудиторію, що потрібно.
Або якщо класно оптимізоване відео, воно пропонується людям, але всередині трошки фігня, то, відповідно, люди клікають, заходять, їм не подобається, і вони від цього підписуються, уходять, не переглядають. YouTube такий, блін, ну не цікавий контент, не цікавий, і зупиняє органічне просування. Тому це також фактор, який впливає. Тому до того відео, яке я відзняла, не треба відноситися критично, що ось треба так і так. Звісно, що це може бути швидше, що це може бути краще. Результати, звісно, можуть бути кращими. Але й треба розуміти, що все одно головна ідея того відео була те, що YouTube – це багато роботи. Це постійно знімати відео і не очікувати дуже швидко результатів, так як в TikTok. Тому, якщо передивитеся мій курс, ви зрозумієте, як правильно оптимізувати і створювати контент. Ось. І я дуже сподіваюся, що у всіх у вас будуть такі результати за 10, 20, 30, 50 відео. Ви будете отримувати вже дуже велику кількість підписників. І ще один фактор, про який я, звісно, хотіла б сказати, про те, це медійність людини та гостей також впливає. Що я хотіла сказати? Наприклад, якщо людина була ведучою на українському телебаченні, було дуже багато таких прикладів, коли ведучі починали робити свої YouTube-канали і за кілька місяців досягали відміток 50, 100, 200 тисяч підписників. Звісно, бо в них є медійність, їх шукають, їх знають, в них є розвинені соцмережі інші, з яких вони можуть переганяти людей на це все. Це останній фактор, треба розуміти, але також його можна використовувати на свою користь, якщо у вас є можливість робити інтерв'ю з медійними людьми, а залучати їх якось до ваших відео, робіть, і у вас, звісно ж, буде набагато швидше зростання. На цьому все. Я думаю, що вам було корисно і сподіваюся на це. Дуже чекаю ваших відгуків у коментарях. Як ви бачите, чим більше ви коментуєте, тим більше я розкриваю ті теми, які вас цікавлять. З вами була Анна Лютько і до побачення, до наступного відео.